Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Тетяна Шуліченко, директорка Департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Добрий день, Тетяна Василівна.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, маємо як мінімум дві теми для сьогоднішньої розмови. Почнемо те, що називається, спочатку. У Миколаєві стартував молодіжний громадський бюджет. Проект цікавий. До повномасштабного вторгнення в Миколаєві, власне, декілька років поспіль реалізовувався просто громадський бюджет, не молодіжний. От. Ну і тепер фактично ця традиція відновлюється, але в такому форматі. Тому давайте розберемо докладно, власне, про що йдеться. Чим відрізняється молодіжний громадський бюджет від дорослого, <laughs> умовно кажучи, громадського бюджету?
Від загальноміського, скажімо.
Окей, так краще, ви праві.
Що стосується даного проєкту, то він реалізується в рамках підписаного меморандуму між міським головою і Save for Children представництва в Україні. І пілот заключається саме в тому, що перше, да, це буде реалізовуватися виключно за кошти донорів, тобто міського бюджету тут немає. Друге, це дуже скорочені терміни. І третє, це такий напрямок, да, окремий галузевий, який ми виділили в громадському бюджеті. Якщо пам'ятаєте, до повномасштабного вторгнення ми планували запустити шкільний громадський бюджет, але в рамках цього було запропоновано молодіжний громадський бюджет. І в зв'язку з специфікою роботи даної донорської організації, які підтримують саме молодь, дітей, вони фінансування, їм ця ідея сподобалася, і в рамках меморандуму вирішили спробувати даний проєкт запустити в цьому році. Він досить таки короткостроковий, в цьому також є виклик, звичайно, але сподіваємось, те, що ми прописали, і чіткий порядок, який дозволяє координувати цей проєкт разом з донорською організацією, дозволить нам його впровадити в цьому році успішно. Зокрема, чим він, ви спитали, да, чим він відрізняється? Ну, відрізняється, по-перше, тим, що можуть подавати громадяни України віком від 18 до 28 років, тобто є обмежена кількість осіб, да, вікова група, які можуть подавати.
Вікова група. Да.
Що порівняно з іншим, з нашим класичним громадським бюджетом відрізняється, можуть подавати всі, не тільки мешканці міста, але якщо цей проект реалізується на території міста Миколаєва. Тобто, якщо це пов'язано з тим, що у нас багато, да, внутрішньопереміщених осіб, багато взагалі, хто приїжджає нас на роботу, наприклад, молодь там з інших регіонів, і якщо вони хочуть реалізувати на території міста цей проект, ну, будь ласка, вони можуть подати його, взявши участь у хакатоні і взявши потім у всій послідовній процедурі реалізації громадського бюджету. А вже голосування буде виключно мешканцями міста Миколаєва і внутрішньо переміщеними особами, які зареєстровані в Миколаєві.
Організатори якось обмежують, яка має бути тематика проєктів. Ну, умовно кажучи, ну, наприклад, прийдуть люди молоді і скажуть, ми молоді люди від 18 до 28, але хочемо організувати, наприклад, цивілізований майданчик для вигулу собак. І ми розуміємо, що да, <laughs> цим майданчиком зможуть користуватися і молоді люди, і люди старшого віку. Тобто, чи є яка, от, власне, чи розуміють організатори, як це буде влаштовано?
Да, у нас є разом з Save for Children пропрацювали проекти, напрямки, які можуть реалізовуватися в цьому проєкті. Тобто, якщо казати про напрямки, то це направлено, в принципі, на молодіжну інфраструктуру, на молодіжну політику, на молодіжну діяльність в місті. І якщо молодь вважає, що цей майданчик для вигулу собак їм потрібен, вони можуть це пропонувати. Єдине, що там є перелік того, що не може бути, да, профінансовано в рамках даного проєкту. По-перше, оскільки проєкт короткостроковий, то не можна профінансувати там поточні, капітальні ремонти, реконструкції, реставрації об'єктів. Є виключення щодо застосування, наприклад, комерційної діяльності, тобто проєкти, звичайно, не можуть бути комерційними. Це, ми сподіваємось, наші мешканці пам'ятають ще з класичного бюджету, але це також тут прописано і це було одним з умов донору. По-друге, мають проєкт реалізуватися виключно на території Миколаєва, тобто не можуть реалізуватися там в інших територіях, ну, чи в спільних територіях, я маю на увазі поряд, які розташовані. І не можуть бути закупівлі там зброї, да, алкогольних напоїв, якихось такого плану. А в принципі все інше, воно в рамках оцих обмежень може мати життя, якщо його підтримують мешканці міста.
Добре. Тепер, як це буде відбуватися по часу? Дійсно, у вас прозвучало вище, що проект, ну, він досить такий динамічний, і за великим рахунком він то вже почався. Тобто ми вже зараз маємо, ну, нашу аудиторію, в тому числі молоду аудиторію, звернути увагу на те, що проект то вже рухається, і якщо є бажання реалізувати, ну, власне, якісь свої ініціативи, то потрібно включатися вже просто зараз. Давайте тепер пояснимо, як це буде відбуватися.
Да, давайте повернемось до процесу, да, як це відбувається, бо дійсно особливістю цього громадського бюджету також є те, що він складається з двох етапів, і перший – це саме хакатон, а другий вже безпосередня подача проєктів, реалізація їх, ну, голосування за них і реалізація обраних переможців.
Да.
Чому виник хакатон, для чого він важливий? Для того, щоб якісно...
Поясніть, можливо, значення слова.
Да, ну це, по суті, одноденний такий тренінг, семінар, на якому будуть тренери навчати наших учасників, як правильно написати проєкт, як за нього агітувати, з чого має складатися цей проєкт, як його презентувати перед мешканцями, да, для того, щоб набрати більшу кількість голосів. Вони зможуть там знайти команду однодумців, які підтримують, да, цей проєкт. І коли ми збирали анкети, збираємо зараз анкети разом з Save for Children, то одним з умов те, що вони вже готові, да, подати свої проекти, ну, не маю на увазі, мають бажання, по крайній, є проєктна ідея, яку на цьому хакатоні їм допоможуть розвинути, оформити, і в цей час, який буде відведений саме для подання проєктів, по суті, в них вже є готовий проєкт, і їм потрібно тільки прийти і його подати.
Я от хочу уточнити. Тобто, умовно кажучи, ну, грубо кажучи, відсіювання буде відбуватися вже після того, як молоді люди навчаться, відповідним чином оформлять свої заявки, і вже відповідним чином оформлені заявки оргкомітет чи там спеціальна комісія, да?
Угу. Да. Ну да, зараз до процедури, да, дійдемо.
Угу. Да, повернемось тоді.
Дивіться, до 19 вересня відбувається реєстрація на хакатон. І це є обов'язковою умовою того, що далі можна йти, рухатись по цьому проєкту. Тобто тільки учасники цього хакатону зможуть подати свої проєкти і потім змагатися за його фінансування шляхом загальноміського голосування. Потім, коли 20...
З 19-м включно, так же?
Так, включно, да.
Запис відбувається 16 вересня, з 19-м включно, будь ласка.
Да, до 19-го, ну, не з 16-го, з 11-го, мені здається, 10-го було прийнято.
Да, запис відбувається просто. От зараз ми спілкуємося, сьогодні на календарі 16 вересня.
Я зрозуміла. Да, а реєстрація відбувається з 11 вересня по 19 вересня включно, тобто є час зареєструватися, там нескладна форма, тобто це саме тільки на участь у проєкті, де зазначити свою проєктну ідею, інформацію про себе, згоду на обробку персональних даних і дати згоду на те, що вони готові як приймати участь у одноденному хакатоні, обрати дату зручну для них, так і подати потім цей проєкт, для того, щоб...
Де знайти посилання на заявку? Там же, очевидно, якась...
Вони розміщені на нашому сайті міської ради, також розміщені на Save for Children сайті і соціальних мережах. Ну і у нас також в соціальних мережах, і міський голова неодноразово ширив цю інформацію на своїх сторінках, то був, ну, можна звернутися і до департаменту економічного розвитку, і на гарячу лінію, там є гаряча лінія Save for Children, ми з нею також на тісному контакті, туди можна телефонувати, задавати питання, що стосуються цього проєкту, і там нададуть всю інформацію щодо процесу, реєстрації і всіх інших питань, які будуть цікавити. Після того, як відбудеться хакатон, він відбувається 23, 24 і 25, А буде час на подання проєктів, тобто до 3 жовтня всі бажаючі, які визначені в цьому положенні, тобто це молоді люди, громадянини України від 18 до 28 років, які пройшли хакатон, подають ці проекти до нашої канцелярії, да, на Адміральській 20. Після того, як буде подані ці проекти відповідно до форми, у нас є час департаменту економіки на перевірку технічних, да, якихось помилок. Да, для цього і проводиться хакатон, щоб їх було менше, да, і цим спростити і роботу, і швидкість обробки проєктів. Після того, як будуть доопрацьовані ці технічні помилки, якщо вони будуть, то передається нашим виконавчим органам для отримання висновку щодо можливості їх реалізації, да, тобто чи можливо їх, в принципі, реалізувати. Після того, як вони розглянуть, передаються на координаційну раду громадського бюджету. І для того, щоб не створювати багато органів, да, у нас була координаційна рада по класичному громадському бюджету, ми її оновили, і на час роботи цього пілотного проєкту туди також включені представники донорської організації Save for Children, для того, щоб вони були безпосереднім учасником як відбору і всього процесу. Тобто, дійсно, це такий гарний приклад тісної колаборації між партнерською організацією і нами в частині супроводження цього процесу. При цьому хочу зазначити, що кошти на міську раду не будуть заходити, не будуть заходити на жоден з наших там органів виконавчих. Безпосередньо за процедурами Save for Children вони обрали громадську організацію, це громадська організація «Істок», яка безпосередньо буде здійснювати реалізацію проєктів переможців. Таким чином, ну, прозорість забезпечується з точки зору публічних закупівель.
Ну так координаційна рада вибере якусь кількість
Ні, координаційна рада, вона переглядає всі ці висновки. І, по суті, якщо позитивні висновки виконавчих органів, потім всі ці проекти розміщуються на нашому загальноміському сайту для голосування ЄДЕМ, да, який був для класичного громадського бюджету. І стартує голосування в онлайн форматі і в офлайн форматі.
з 20 по 27 жовтня.
Да. Онлайн формат – це на цьому ж сайті за рахунок ID картки, ой, за рахунок Банк ID, і також шляхом електронного цифрового підпису можна буде проголосувати. А офлайн – це також в наших центрах надання адміністративних послуг. В цьому році їх у нас вже 4, тобто, по суті, всі райони охоплені будуть. І в нашому туристично-інформаційному центрі, щоб не перевантажувати департамент адміністративних послуг в центральному районі. Да? Ну, це в одній будівлі, ми просто будемо проводити голосування в цій будівлі з іншого боку. Це також буде, як в минулому році, забезпечення трансляція цього голосування, тобто будуть урни під камерами, щоб, ну, не було інших якихось, ну, не знаю, незрозумілих ситуацій, да, як було, наприклад, на початку.
Якщо людина фізично хоче прийти в ЦНАП або в туристично-інформаційний центр і проголосувати, потрібно з собою мати паспорт.
Да, звичайно. Для того, щоб проголосувати, потрібно мати паспорт. Якщо ти ВПО, то потрібно довідку ВПО і місце проживання, якщо в тебе банка, якщо в тебе ID-картка, виписку, ну, або в Дії там показати про те, що де місце твоє зареєстроване проживання. І що головне, якщо відповідальна особа за голосування, вона ставить підпис, да, на ці бюлетні, ну і потім особа кидає це вже в урну. Тобто, якщо не буде цього підпису, вона також буде нелегітимна, тобто вбросу як такого, ну, бути просто не може, бо, ну, і людина під камерами, по суті, буде, і всі процеси, вони розраховані таким чином, як в минулих роках, як показало, в принципі, позитивний досвід, у нас не було з цим якихось таких негативних досвідів, тому таким чином побудовано і в цьому році, як онлайн, так і офлайн голосування, що дозволяє нам розширити можливість для наших громадян голосувати. І що важливо, якщо подавати можуть тільки молоді люди, да, громадяни України, то голосувати можуть всі мешканці міста, які отримали паспорт. Тобто з 14 років можуть голосувати.
Незалежно, якщо людина знаходиться в евакуації і навіть за межами України, вона зможе проголосувати?
Ну, якщо в неї реєстрація в місті Миколаєві, якщо в неї банк ID або електронний цифровий підпис і система покаже, що вони там зареєстровані, то, напевно, так зможе.
Чи Миколаївська? Добре. І ось, припустимо, буде у вас 100 заявок. Ми розуміємо, що переможуть не всі. Скільки переможуть і власне, на які суми можуть розраховувати переможці?
Да, це ще одна відмінність від загальноміського нашого класичного громадського бюджету. Немає поділу на проекти, тобто у нас всі проекти, обсяг фінансування до 8 тисяч доларів і отримують перемогу відповідно до наявного фінансування донорської партнерської організації, це 10 проєктів отримують перемогу.
Тобто ми нагадаємо, що в класичному громадському бюджеті були малі проекти і великі проекти.
Да, і соціальні, тобто направлені на інклюзивність.
Тут 10 переможців отримають до 8 тисяч.
Так.
А от це до 8 тисяч також таке розмите формулювання. Це буде визначати заявник, скільки йому потрібно грошей?
Так, так.
Як ця історія буде працювати?
Да, тобто прораховується автором проєкту ця, ну, кошторис, і потім, коли у нас виконавчі органи перевіряють, вони також можуть коригувати разом з автором, а вже потім виноситься на розгляд координаційної ради і розміщується на голосування. Але перше, звичайно, це сума, яка буде закладена самим автором, і плюс безпосередньо Save for Children, да, вони будуть в процесі цьому брати участь, і, ну, оскільки вони будуть реалізовувати, по суті, через громадську організацію, то також буде дивитися на кошторис.
І до 31 грудня 2025 року ці 10 проєктів будуть реалізовані. Я правильно розумію?
Да, правильно, до 30 жовтня будуть відомі переможці, тобто у нас буде 3 дні у координаційній раді визначити переможців. По суті, ми не визначаємо, а просто фіксуємо факт того, хто набрав найбільшу кількість голосів шляхом онлайн-голосування і шляхом додання офлайн-голосування. І потім, і нагадаю, по суті, ми можемо це все проглядати в такому реальному часі, оскільки під час того, як людина приходить до пункту для голосування, в офлайн пункт для голосування, відповідальна особа за голосування, вона одразу вводить оці дані бюлетні на сайт, і видно онлайн-голосування і офлайн-голосування. Тобто, в суті, в реальному часі всі зможуть дивитися, ну, рейтинг переможців.
А от тут же ще важливий момент. От оскільки голосування має значення, скільки той чи інший проект буде підтримувати. До речі, підтримувати ж можуть і дорослі, не тільки молоді люди.
Я ж сказала, що всі містяни віком від 14 років.
Окей. Значить, ми пам'ятаємо, що коли до повномасштабного вторгнення реалізовувався громадський бюджет, то, грубо кажучи, із спотикачами стояли на вулицях, в мікрорайонах, яких стосувалася реалізація тих чи інших проєктів, і просто агітували.
Ну, у нас прописано, що на пунктом для голосування не може бути агітаційних процесів проводитися під час голосування.
А як тепер? Але і така агітація офлайнова, вона також, напевно, матиме місце.
Ні, звичайно, автор може проводити інформаційну кампанію свою, да, залучати мешканців, але просто це заборонено саме на пунктах для голосування.
Зрозуміло. Ну добре, молоді люди, долучайтеся.
Так, є ще час до 19-го зареєструватися.
У будь-якому випадку цікавий досвід.
Ну, дуже цікаво, оскільки це...
Навчання буде відбуватися. Ну, тобто, наперед, на подальші, да, перспективи, навіть те, що тебе просто навчать, як з цією методикою працювати, це вже перемога.
Звичайно, і окрім того, зараз же дуже багато програм, які фінансують донорські організації, чи там через громадські організації, просто, да, там через себе.
якісь агенції ООН, де залучають громадські організації брати участь. Тобто вони можуть потім об'єднатися, створити громадську організацію і брати участь в інших конкурсах. Тобто це дійсно такий гарний шанс навчитися, да, проєктному менеджменту, спробувати свої сили, знайти людей, таких як ти, да, яким не байдуже, що буде поряд з тобою, об'єднатися, навіть потім використовувати ці можливості для подання на інші гранти. Коли в тебе вже є проєктна ідея, навіть якщо вона тут не пройде, ти зможеш знайти інше фінансування на цей проєкт.
Добре, є ще одна тема, яку хочеться сьогодні з вами проговорити. А саме, у липні 2025 року у Миколаєві створили інвестиційну раду. Що це таке і навіщо? Давайте розберемо.
Да.
Було голосування виконкому, наскільки я пам'ятаю, да? Було відповідне рішення виконкомом ухвалено, ну а далі, відповідно, що ж відбувається.
Ну, це відбувається в рамках реформи публічних інвестицій. Якщо знаєте, зараз на вимогу адаптації до процедур Європейського Союзу відбувається реформа публічних інвестицій. І в бюджетному кодексі в статті 7 публічні інвестиції – це, по суті, капітальні вкладення з певними обмеженнями, що стосуються довгострокового використання або розширеного відтворення.
Що таке публічні інвестиції?
Але, по суті, якщо брати в рамках бюджетного кодексу, це капітальні видатки, які раніше були, називалися капітальними видатками. І в бюджетному кодексі прописано, да, що потрібно для того, щоб сформувати середньостроковий план публічних інвестицій, для того, щоб потім формувати портфелі, потрібно створити місцеву раду, інвестиційну раду. Так вона має назву, але по суті це саме розподіл цих публічних інвестицій по напрямкам і відповідно до методичних рекомендацій, затверджених Міністерством економіки. Ту інвестиційну раду, яка була прийнята в сьомому місяці, яку ви зазначили, нещодавно було внесено зміни, оскільки наприкінці серпня, а саме 28 серпня, були затверджені методичні рекомендації Міністерства економіки щодо того, яким чином створюються місцеві інвестиційні ради, хто входить до складу місцевих інвестиційних рад, яке положення має бути, тобто які в них повноваження. І відповідно до цих методичних рекомендацій ми оновили наше рішення, оскільки на той момент, зараз та інвестиційна рада, яка була прийнята на минулому виконкомі, вона повністю відповідає цим методичним рекомендаціям. І, по суті, там включено головні розпорядники бюджетних коштів, і головна задача цієї інвестиційної ради – це схвалити оцей середньостроковий план публічних інвестицій, який буде розроблено головними розпорядниками Департаментом економіки як органом, відповідальним за публічні інвестиції, узагальнені ці пропозиції. І потім передано далі на виконком для схвалення, і після того, як вони будуть схвалені, формуються інвестиційні портфелі. І в рамках цих напрямків вже кожен розпорядник бюджетних коштів буде формувати інвестиційні свої портфелі секторальні. І на підставі секторальних портфелів формується вже єдиний портфель міста. І все це синхронізується системою DREAM, тобто всі ці проекти мають вводитися відповідальними виконавцями в систему DREAM. І таким чином формується така середньострокова база планування. Це є основою, тобто це вперше, коли ще це пов'язано з бюджетним процесом, да, так, ну, прописано чітко і в бюджетному кодексі, да, що робить орган відповідальний за публічні інвестиції, що здійснює місцевий фінансовий орган. Тому це така основа також для формування бюджету.
А планування на який період часу відбувається? 3, 5 років, 3 роки.
На 3 роки. На 3 роки, да, на 3 роки.
А чому саме 3 роки? От я звертаю увагу, що
Ну, як правило, в Європейському Союзі програми приймаються на 3 роки, фінансування на 3 роки.
тобто фактично, от те, про що йдеться, це не тільки практики Європейського Союзу, ну, власне, механізми, але ще й терміни. Тобто ми фактично синхронізуємо.
Ну да, ми і по процедурам, і по термінам. Просто зараз оцей перехідний період, коли дуже багато нової нормативно-правової бази, деякі з них там можуть не узгоджуватись один з одним, і там по срокам, да, трошки, ну, здвигається у нас, наприклад, наші процеси, оскільки там методичні рекомендації ми тільки отримали, да, і працюємо вже в такому режимі після того, як чітко зрозуміло, що нам потрібно робити, яким чином це робити. І тому в цьому році це, як, по суті, перехідний період, ми всі навчаємось разом там з іншими органами місцевого самоврядування. І це дійсно для того, щоб перейти від оперативного управління до середньострокового. Ну, подивимося, як буде, бо, звичайно, особливістю цього є, що в ці середньострокові плани не можна вносити зміни кожного року. Тобто можна раз на рік вносити зміни. І от, наприклад, в 2026-му, як ми приймемо середньостроковий план на 2026 рік, ми можемо лише один раз внести зміни.
Добре, я для себе тоді хочу зрозуміти. За великим рахунком, уже довгий період часу ми живемо в ситуації, коли значить, у нас при формуванні бюджету діє програмно-цільовий метод.
Угу.
Ну, так хіба це не те саме?
Він не відміняється. Ну, трошки інше, там саме фінансування капітальних видатків. Да? Якщо програмно-цільовий метод програми, вони на всі види видатків, то по публічним інвестиціям вони залишаються тільки капітальні вкладення. І то не всі, як на навчаннях, які проходять, да? Ну, наприклад, приводять приклад, якщо ну, сталася, да, якась надзвичайна ситуація, пов'язана з військовою агресією і пошкоджені вікна. Якщо ви змінюєте вікна, одні вікна на інші вікна, такі самі, то, по суті, це не є публічними інвестиціями, тобто немає заходу щодо відтворення розширеного. І, ну, це потрібно просто ще чітко прописати в бюджетному кодексі або інших нормативно-правових документах, що насамперед буде відноситися до публічних інвестицій.
Бо наразі є, але, от, наприклад, такі випадки, як я зазначила, вони наразі не розписані в бюджетному кодексі.
І з того, що ви говорите, ну, фактично до інвестиційної ради входять розпорядники, головні розпорядники коштів.
Да. Ну, да.
Ну, тобто,
Заступник міського голови, да, відповідальний за нас.
оскільки це називається інвестиційна рада, чи буде це якось формалізовано, чи ці люди будуть збиратися раз там <laughs> з якоюсь періодичністю голосувати, ну і так далі.
Ну, ні, у них,
Чи немає такої необхідності? Це просто це з часом це буде звичайний бюджетний процес, планування на 3 роки.
ну, по суті, це звичайний бюджетний процес, да, і це один із елементів нового бюджетного, середньострокового бюджетного планування публічних інвестицій. Тобто це один із елементів. Це не є, ну, це, наприклад, якщо раніше, да, у нас були там інвестиційні ради, створені при міському голові, де там запрошувались підприємці, да, тобто такого, да.
Ну, я звернув увагу, що от в тому переліку, який прозвучав, громадськість не прозвучала.
Да, оскільки це інший, да, процес, тобто це пов'язаний з бюджетним процесом, і відповідно до методичних рекомендацій вони чітко прописали, хто там туди входить до цієї інвестиційної ради. Це, по суті, елемент цього процесу нашого.
А міська рада затверджує, от, власне, цей трирічний план. Як це бачиться
Середньостроковий план затверджується виконкомом, виконавчим органом, да.
виконком? У будь-якому випадку депутати бачать, що там відбувається, можуть задавати питання через там якісь протокольні доручення, ну, тобто механізми існують.
Ну, ну, в принципі, да, він буде публічний.
Добре, зрозуміло. Хотілося отримати пояснення з цього приводу, тому що дійсно двічі виконком повертався до цього питання.
Але, да, але це дійсно нова реформа, да, реформа, ну, складна, по суті, бо багато нового, да, багато нових елементів. Ми і по-новому, да, вчимось і сформовувати ці переліки портфелів, і навіть заносити їх в DREAM, да, там будуть, ну, тобто вони будуть публічними, всі це зможуть побачити в цій системі. І, по суті, це також робиться для того, щоб синхронізувати і державне фінансування, оскільки, наприклад, ті проекти, які будуть в DREAM, вони зможуть по певним напрямкам, якщо вони відповідають пріоритетним напрямкам середньострокового плану публічних інвестицій держави, то, по суті, вони матимуть змогу отримати державне фінансування або співфінансування на ті чи інші проекти. Якщо, наприклад, наших проєктів не буде, то і ми не отримаємо державне фінансування.
Будемо сподіватися, що виконавчі органи відпрацюють. <laughs> Все.
Працюємо.
<laughs> Да. Ну, добре. Ще раз, очевидно, закличемо молодих людей, молодих миколаївців долучатися до молодіжного громадського бюджету. Час ще є, долучайтеся, як мінімум отримуєте цікавий досвід, а в кращому разі ваші проекти будуть реалізовані. І це добре.
Так.
Очевидно так. Тетяна Василівна, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Дякую за запрошення.
Дякую. Дякую.
Дякую.